Дорогі клієнти, друзі і пет-батьки, команда «Зоокомплекс» вітає вас та ваших улюбленців з Різдвом і Новим роком. Ми щасливі працювати для вас, ваших чотирилапих, і вдячні, що ви обираєте саме наш інтернет-магазин, наші фізичні магазини і приводите своїх найдорожчих до нас на грумінг. Дякуємо, що навіть у складні часи разом з нами вірите в майбутнє, допомагаєте тим, хто потребує цього, ділитесь теплотою і домівкою з тими, хто втратив свій дім. Заспокоюєте своїх хвостатих у хвилини, коли гучно і страшно. Надихаємося вашою силою, вірою, працюємо, щоб ставати більшими, сильнішими і радувати ще більшу кількість хвостиків. Ну і, звісно, дякуємо за все українським захисникам. Щасливих свят, друзі! Мирного неба, теплих вечорів в родинному колі поруч із коханими очима, а ще мокрими носиками і м'якими лапками. Ну і, звісно, всім нам перемоги!